Житловий комплекс «Правобережний» по вулиці Бородинській, один В збудували у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після введення новобудови в експлуатацію до придбаних квартир заїхали власники. Тоді комплекс був незавершений. Порушивши умови договору, забудовник припинив роботи, посилаючись на брак коштів. Нині за єврофасадом двадцятиповерхівки купа будівельних відходів. Але і це не найголовніша проблема. Забудовник залишив після себе мільйонний борг, а страждають від того мешканці.
Целый год мы жили нормально, пока не выяснилось вот летом, что, оказывается, у застройщика есть вот какой-то штраф э, перед облэнерго. В связи с этим нам облэнерго не, да- не дает возможности заключить с ними прямые договора. То есть мы на сегодняшний день э, физлица, но платим э, по тарифу для юрлица, то есть мы на сегодняшний день платим по три гривны за один киловатт, э, платим предоплату как юрлицо м, на следующий месяц.
Три дні тому Запоріжжяобленерго взагалі припинило постачання електроенергії до новобудови. Тож Олена разом з іншими мешканцями багатоповерхівки звернулися до компанії з вимогою повернути електроенергію у домівки і нарешті укласти з ними прямий договір.
У нас нет света, у нас нет отопления, у нас нет воды из-за отсутствия
Они выиграли суд, пусть они с застройщиком судят.
Семьи живут.
электричества. Элементарно невозможно приготовить еду, потому что дом высокий, в нем нет газа, в нем все на электричестве.
В енергетичній компанії кажуть, електропостачання повернуть тільки за умови погашення боргу.
Споживачем, за яким рахується цей будинок, є Будальянс. У Будальянса ще два з половиною роки тому був зафіксований факт порушення правил користування електроенергією, за що було донараховано санкції штрафні у розмірі майже мільйон гривень, дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Вже були засідання суду. Суд останньої інстанції ухвалив рішення на користь ПАТ «Запоріжжяобленерго» про стягнення цієї суми із Будальянсу.
Будальянс протягом року нічого не зробив задля погашення заборгованості. І чи зробить це у майбутньому, невідомо. Тож мешканці наполягають на компромісі.
Чего не стоит подписать временный договор с О С М Д какой-то, подключить и дальше решать свои проблемы с застройщиком, а не брать в заложники детей, женщин и так далее и тому подобное, тех людей, которые там живут.
В обленерго такий спосіб врегулювання конфлікту відкидають, адже створення тимчасового договору, за словами представника компанії, суперечить чинному законодавству. Натомість пропонують мешканцям інший варіант.
Мешканцям доведеться самим шукати шляхи порозуміння із Будальянсом, оскільки ми третя сторона, ми не можемо втручатися у ці взаємовідносини. Вже керівництво ПАТ «Запоріжжяобленерго» зустрічалося із мешканцями будинку, вже обговорювалося і роз'яснювалися шляхи вирішення ситуації. Вони можуть виступити гарантом погашення заборгованості Будальянсу, ну, фактично взяти цю суму на себе.
Люди з цим категорично не згодні.
Мы даже застройщику как таковому не можем ничего предъявить, потому что у нас дом введен в эксплуатацию.
А облэнерго, получается, является монополистом. Как-то, ну, у нас нет возможности пойти в другую организацию какую-то, заключить с ними договор для того, чтобы, ну, просто жить, как минимум, просто жить, <laughs> подниматься в свою квартиру, отапливать и так далее.
Виходить, жодного іншого варіанту, окрім як сплатити борг замість забудовника, за відповіддю звертаємось до юриста.
Покупець квартири, новий покупець жодним чином не зобов'язаний сплачувати борги попередніх чи власників, чи підрядників, котрі будували це, перш за все. І шляхи подолання цієї ситуації є на теперішній час, вбачається навіть два шляхи. Це звернення до суду, в якому зобов'язати відповідне комунальне підприємство або вчинити певні дії, або виключити заборгованість, якщо вони рахують за новим власником, ось цю виключити її, або якщо вони взагалі відмовляються укладати договір навіть з новими власниками, то про зобов'язання укласти договір на типових умовах, передбачених законодавством.
Це означає, що обленерго не має права відмовляти споживачам, кажуть юристи. Компанія зобов'язана їх підключити на умовах, визначених законом. Луїза Шубіна, Олександр Гоц, Т В п'ять.